Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Малята, скажіть, хто із вас любить різні ігри? Так, звісно, всі діти люблять ігри. А чим ви граєтеся? Що потрібне діткам для веселої гри? Так, звісно, іграшки. Послухайте уважно віршик, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Малята, про що розповів вам цей віршик? Так, про різні іграшки. Іграшки роблять із різних матеріалів? Так, звичайно, з різних. А із чого можуть бути зроблені іграшки? Так, з пластики, дерева, металу, тканини, гуми та папіру. Подивіться на ці іграшки. Вони зроблені з різних матеріалів. З гуми, пластику та тканини. Давайте розглянемо їх ближче. Що це за іграшка? Так, м'ячик, правильно. М'ячик – іграшка гумова. Він зроблений із гуми. Тому як би ми не кидали, не били м'яча, ця іграшка залишається цілою і неушкодженою. Малята, з чого зроблений наш м'яч? Так, із гуми. А що можна робити з м'ячем? Як можна гратися? Так, котити, кидати, бити, передавати та ще багато ігор.
А ось погляньте, це лялька-пупсик. Вона зроблена з пластмаси. Вона пластмасова. Скажіть, із чого зробили цю лялечку? Так, із пластмаси. Пластмаса – це твердий матеріал, навіть твердіший за гуму. Але від гуми пластмаса відрізняється. Тому пластмасову ляльку не можна кидати, як м'ячик. Від цього іграшка зламається. Та певно, ви не збираєтеся псувати пупсика. А як же можна гратися з ним? Так, можна одягати, годувати, класти в ліжечко, катати в колисці. Гарні іграшки гумові та пластмасові. Але навряд чи ви візьмете їх з собою до ліжечка. А які іграшки стануть діткам у пригоді для цього? Так, молодці! Іграшки вироблені з тканини. Вони які на дотик? М'якенькі, пухнасті. Тому їх називають м'якими іграшками. М'які іграшки всередині набивають ватою, а зверху обтягують м'якенькою тканиною, наприклад, плюшем або хутром. Тож з яких матеріалів робляться м'які іграшки? Так, з тканини. А тепер, малята, давайте подякуємо нашим іграшкам за те, що вони завжди готові з нами гратися. Дякуємо вам, іграшки! А як же треба гратися з іграшками, щоб вони не сумували і не ображалися на нас? Так, любити їх, доглядати за ними, складати на місце після гри, гратися обережно та не ламати. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!